Грали сьогодні краще, ніж вчора. Нам трішки не вистачило сил, ось, а так гарно зіграли. Було налаштування, що ми переможемо, але трішки не вистачило сил. Я думаю, що ми, в принципі, на сто відсотків виповнили все, що просив тренер.
Це чемпіонат для молодшого року, це більш чемпіонат для того, щоб набратися опиту для молодих дівчат, які раніше не грали та мало тренуються, чи тільки почали тренуватися. По поводу нашої гри, я вважаю, ми могли б краще зіграти, намного краще. У нас просто є гравчині, які тільки недавно в спорті, але ми сьогодні виграли за що того, що ми друг другу підказували. Тобто ми були як команда. Да, були якісь недоліки, всі якісь ошибки роблять, але це ми скоро виправимо, будемо далі вигравати. Завтра ми ще пограємо з Києвом. Я думаю, гра буде дуже цікавою.
Ми тренувалися до цього, у нас були збори. Ми тренувалися кожен день по три години. Були провали у защиті, але у нападі все було плюс-мінус.
Наші гравчині запам'ятали свої помилки і старалися їх якби не повторювати. Тому, звісно, гра пішла краще. Але в команді Донецької області там дівчата старші, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять років. А в нас ще, ну, у нас багато малих дівчат, там одинадцятого-дванадцятого року народження. Було складно їм грати, але я вважаю, що моя команда дуже гарно сьогодні зіграла, забивали голи, досить добре грали в захисті.
Діти грають, е, вони тут кожен, е, тим паче, що вони, ну, молодші діти, тобто вони в вищій лі- лізі не грають, вони більш сидять, а тут вони можуть себе показати, як вони можуть індивідуально, індивідуально свою гру і командну гру, тобто показати в цілому. Ну, все добре, добре. Га- Головне, щоб діти грали, тому що у них е, чемпі- чемпіонат Європи, він- їм треба десь тренуватися, десь грати, щоб знати кожного одного одного. Це добре, що ми зібралися, добре, що ми граємо. Дівчата виграли, це добре, да, я вітаю нас е, з цим. Е, Тільки є, є багато захистів, чуть-чуть, е, ну, чуть бу- були проблеми. Е, В нападі теж багато сьогодні не за- не забивали. Ну, добре виграли, це добре. Виграш є і виграш.